11 липня в робочому календарі Віталія Кварцяного червоний день, рівно місяць, як він очолив Кривбас. Тому і особливі плани. Касейович і Поліщук. Вони тут создавали много. От його друзі, я хотів сьогодні зустрітися. Хоч і далеко від рідного Луцьку та його сім'я завжди поруч, світлини дружини, сина, онуки та навіть легендарного псарока, частого помічника у тренувальному процесі. Показаний відбор м'яча. Кидали на вот отак одбирають. Він прибігає раз, хватить забрав. не так, як ви к м'ячу и не добегайте. Не добігли до заявки одразу шість гравців кривбасу: Штанька, Костишина, Іващенка, Федоріва, Самодіна та Ясліника Тренер виставив на трансфер. Такі кардинальні рішення наставник пояснює та ілюструє. Шифровка тих футболістів, які є хорошими людьми, але вони не розуміють, що треба робити на полі. А от ноль посадить. Гіслінник. ноль адборів, ноль перехватів, обогріше ноль. Та ігрока так. Штрафної його нету, в полі оборишені. Удари поворотом ноль. Не виходить, в зідання, не виходить в логіці. Садись на жопу, відбирай м'ячі, получи впевненість, починай вигравати. Виставлені на трансфер такої кількості гравців. Основної обойми. Одна з головних тем ключової розмови з генеральним директором Кривбаса Олександром Затулком. Мы не будем никого возвращать, вы понимаете мой язык? И еще Сердюк будет на трансфер выставлен и Васильев. В какую первую лигу? Так а с вами не уже давно надо быть первой лигой? Вы же ни одного игрока не хотите взять. Ни одного. И хотите меня заставить, чтобы играли ваши вот эти вот э, коррумпированные футболисты? Я буду делать свою работу, тренировки, прыжки, кувырки а вы решаете трансферы. Но к этим футболистам, Александр Владимирович, мы не вернемся. При мне. Если мне скажет самый главный, что я неправильно что-то делаю, значит я уеду. Ну вы же видите, что вообще. Мы оставим Штанько. Я говорю, не оставим. Ну мы вернем Штанько. Штанько, который ежедневно сдавался всеми. Я должен стоять и оглядываться. Віталій Кварцяний із тих тренерів, які люблять робити швидкі заміни. Після розмови з генеральним директором він сам вирішив повернутися на лаву для запасних додому, до Луцька. Цей маленький період, що я міг працювати, цей місяць. Ну, я вам говорю, я сьогодні уїду відсюда. Я не зможу здесь бути. Після розговору з Тулкарською так не буде. Я ж не хочу з ним воювати тут. Я пістолет вдома залишив, а бронежилет теж не взяв. Я не трус. Сложну ситуацію йти. Ну, і раз з пустими воротами я не буду. Йдеться про воротаря Андрія Тлумака, якого тренер бачив першим номером, якого клуб так і не заявив. Там вже давно все ділаться так, щоб нікого не взяти. Я тільки бумажки. Тут кілограм бумаги. Я напишу, перепису, віть, я там черкаю, там хто, і, і все, і все, і все, і все виходить. О. На робочому столі тренера списки потенційних новачків. Гривні не дають на трансі. долара не дають на трансі. Я з ним був по-хорошому цілий місяць. Коли почалася трасаної компанії, чоловік мене обманув, обманував красиво, гидко. Думав, що я не знаю. У мене ж задача вроді поставлена – створити новий бренд. Не убрати футболіста з команди і признати їх пригоди для рішення супротивляних задач, ну очистить команду мусора, Хай не біжається футболіст. В результаті кварцяни не зміг укомплектувати команду та трансфери не єдина проблема у стосунках із затулком. В руках тренера списки не вирішених проблем на тренувальній базі. Що тут треба робити, написав. То лет на первому етапі освіти. Вагонка, сахтехніка, зробити сетки, щоб м'ячі не літали. Футболісти тренування будуть бити штрафні, уговорили. Тут можна зробити порядок, ну все тут якось. Мені жалко, що найвисоких я вже говорив, що вони їхні. Я хотел бы, чтобы деньги шли инвесторам именно. Я, говорю, я экономлю деньги. Но ну, кто их чувствует? Кроме зарплаты, премии, остальное все никто ничего не знает. Я вообще таких людей, лицемеров, не встречал никогда в жизни. А лицемер – это це... крупного разлива, это очень сложный тип. Кварцяны не заздрят ані своим наступникам, ані попередникам. Я уверен, что Юрию Максиму создавали такие же условия. Он еще моложе меня, нервных клеток больше. Крепких і він терпів до останнього. І он по мужски держався, і все. Но це не то, що вони здавали. Він сам не знав, що зі у але навіть голова кругом шла. Кажуть, у тренера мають бути завжди зібрані речі, але за 35 років тренерської кар'єри він лише тричі залишав Луцьк. Досвіду в таких питаннях мало. Ми зіграли, я думав, що з господином затулка як говорить, а ми зіграли з стали 10 партій. Профіран звачкою на білярді. І та затулка сказав, що тот не підведе. Ну виходить, що ми друг друга підвели не по моєї ініціативі. День побіди. Тому на одній гри поки не програли. Да. Кварцяний жартує, але в його очах читається смуток. Бо не вдалося здійснити амбіційні плани. Присісти на дорогу до Луцька кварцяний запрошує весь тренерський штаб. Ви повинні статися тут працювати, тому що у вас сім'ї залишаючи базу, Віталій Кварцяний вирішив: нічого не хоче бути винним криворізькому клубу, і навіть форму залишив. Он там за воротами мало розташовуватися сітка, яка б заважала м'ячам вилітати далеко за поле. Саме вона стала однією з причин конфлікту між Затулко та кварцяним. Тренер повернувся до Луцька. Сітка так і не з'явилась, і маленькі хлопчики, саме вони допомагають кривбасу готуватися до нового сезону, подаючи м'ячі. Тільки невідомо, хто ж допоможе кривбасу у більш глобальних питаннях. Може, поси мою інтерв'ю зі інший тренер прийде. Йому се задути слов'я. Пересмотрят интервью и шо шо, шо тут забудешь это, но так не должно быть.